Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе свято, яке ми відзначаємо 22 січня – День Соборності України. Цей день символізує єдність нашої країни. Ми поговоримо про те, що означає бути разом, чому важливо підтримувати одне одного, а також дізнаємось більше про нашу рідну Україну та її символи. Україно, земле рідна, земле західна і східна, і південна, і північна, в нас любов до тебе вічна. Дітки, погляньте, це мапа України. Україна велика і красива, як наша домівка. У нас є гори, річки, ліси та поля. А головне, тут живемо ми з вами, українці. Дуже давно всі частини України вирішили об'єднатися в одну велику родину. Відтоді ми святкуємо День Соборності України. Це означає, що всі українці хочуть жити разом і дружити. Коли ми разом, ми сильніші, як у сім'ї. Тато, мама і діти підтримують одне одного. І вся Україна – це велика сім'я. А тепер подумайте, як ми можемо допомагати один одному. Можемо разом з дорослими посадити дерево. Можемо разом повеселитися, зустріти свято. А тепер поговоримо про державні символи України. Україна має свої державні символи. Це державний прапор, кольори державного прапору України синій і жовтий. Ще державний герб України. Герб – знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. А також державний гімн України з такими словами: Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ці слова написав Павло Чубинський. Давайте візьмемося за руки і скажемо: ми єдина Україна.
Запам'ятайте, разом ми завжди сильні.